Да, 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 да.
Та так і так, добре, що в тебе є перепустка, і ти можеш їздити по нічному Києву Південним мостом. Добре, що в тебе є така дорога автівка. Добре, що в тебе такий хлопець. Добре, що ти можеш слухати російську музику. Чи не добре? От давайте п'ять секунд на те, щоб ви підписались, поставили вподобайку, а ми зараз прого- поговоримо про цей блогінг. Ай-яй-яй, соцмережа знову обурена. Знов хтось там проїхався Південним мостом у комендантську годину на дорогої дорогій автівці та виклав ще це у соцмережу. Зараз ми подивимось це відео.
Да, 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 да.
Встречи звонков я просто отправлю текст. За всю ту боль из моих новых грустных песен.
После последнего муда. Эй, привет, ладно, бог с тобой. Заглуши только эту боль. Я без боль, я не верю уже в любовь. Слушаешь меня, меня, меня. Я так сильно рискую, как влюбиться в тебя. Рано, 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 рано. Только между нами как будто искрится.
М, Друзі, треба визнати, що дійсно існує певна категорія людей, е, переважно мажорів, для яких е, ві- війни не існує. Вона для таких людей навіть і не розпочиналась. двадцять четвертого лютого двадцять другого року десь щось там громихнуло, щось бабахнуло, не- але не для них. В них все чудово. В них все чудово, вони продовжують ходити до ні-, до нічних клубів, вони розважаються на широку ногу, вони хайпують, вони люблять викладати це у соцмережі, вони люблять глазувати з обичних людей, з обичних киян. От, повірте, соцмережа вибухнула, о, як вона могла, як вон-, яка вона погана, хлопця до Зе Се У, х-, хлопця треба у Бахмут відправити, хай там в-, е, попрацює в-, водієм. М, та повірте, цим людям до сраки ваші оці коментарі, до сраки, що ви про них думаєте.
Ви цим їх не наказуєте, навпаки, ви робили, робите їм піар цими своїми коментарями. Бо дивіться, сьогодні вона хизується, що вона проїхала автівкою. Добре, зробила погано. Виклала у соцмережу, похизувалася, це обурило багатьох. А завтра, коли вона прокинеться, вона перечитає всі коментарі, і в неї буде просто такий взрив мозку, що, що це відбувається. Мене там кривдять, мене поплюжать, мене ругають, лають. Що робити? І вона почне, ну не тільки вона, а будь-хто інший почне е, робити з себе, з себе жертву. Тобто я такий бідний, нещасний. Потім згодом з'являться вибачення, вона, вона та вони, ці мажори, вибачаться. І будуть розповідати, як їм погано живеться, як вони, як в них сердень, серденько, сердень, серд, сер, душа болить за Україну неньку, і вони так е, переживають за неї. А ще через кілька днів вони знімають, е, як вони роблять донат на З С У, як вони допомагають військовим, е, можуть навіть поїхати десь там якомога ближче до фронту, до, ну, у безпечній зоні, а вже ж. Е, поїдуть туди, обов'язково знімуть відео, заспівають, пообнімаються, поцілуються. Все. Все. Підписники знову їх люблять. І вже ніхто не буде згадувати про те, що вони там каталися Південним мостом чи по мосту Патона. Тому що треба робити? На такі ось випадки, да, дійсно, вони обурюють, вони дратують, вони нервують, бо хтось допомагає військовим, хтось просто так донатить, хтось е, по- працює непокладисто, а ці люди розважаються. Ну, це їх справа. Але так, на нашу думку, таких відео не повинно взагалі бути. Ну, розважаєшся, то розважайся. Не треба от це оприлюднювати, щоб це все бачили. Або якщо ти оприлюднюєш це відео, то будь готовий до того, що тебе будуть лаяти, що тебе будуть ображати, тобто до цього треба бути готовим. Але ми не виправдовуємо жодним чином її вчинок. Ми теж за кнут і вважаємо, що треба її покарати. Проте, на нашу думку, найкращим покаранням для цих блогерів, знаєте, що було? Не оці коментарі, не відписки, а повністю заблочити їй канал. Заблочити не тільки їй, а іншим, хто так от робить погано. Тобто, бац, прикритий канальчик і все. Повірте, це для них буде дійсно жах.
Е, Дякую за перегляд. Приєднуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте.